Зранку плакало небо холодним дощем. Грався цвітом весняним проникливий вітер. У руках із бляшанкою, вкритий плащем. Він сидів наодинці зі світом. У очах стільки світла, звідки ж, скажіть, стільки спокою, сонця і волі. Не жениться за світом усім, не спішить. Йде за долею, тихо, поволі. Перехожі йдуть, поспішають кудись. Хтось його навіть не помічає, а у нього в очах неба синього вись. Він живе просто, не проживає. Він сьогодні подякував Богу за дощ, за отой, від якого втікаємо, від якого у гніві ховаємось ми і обурливо сонця чекаємо. А у нього одежа в дрібних дірочках. Він у небо вдивляється щиро. Дощ стікає сорочкою по ниточках, омиваючи душу і тіло. Зупинися на мить під небесним дощем і послухай, що буде казати. Обернися до нього відкритим лицем. Досить просто життя проживати. Що потрібно тобі для життя, що? Скажи. Сам не знаєш, усе тобі треба. А чи жив ти? Чи знаєш, що прагне душа? Світла, спокою, тиші і неба. Зупинися на мить і послухай її. Чуєш, стогне, самотня, забута, наче в клітці пташа, б'ється у тісноті, у кайдани мамона закута. Зупинися на мить, подивися кругом. Він сидить. Він щасливий. Ти бачиш?
Бо дарма, що одежа вся в дірочках. Серце в нього співає, не плаче. І душа без кайданів, без болю, без сліз, і йому більш нічого не треба. Він щасливий, а ти? Ну ж бо, що відповіш? Ти спішиш, знаю, справи у тебе. Прийде час, ти й зупинишся, буде дощити. Змиє дощ пелену тих сфальшованих мрій. Прийде час, ти захочеш уже не спішити. Прийде час, він у кожного свій.